Добрий день. Сьогодні у нас 6 липня 2024 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні я хотів би показати вам, як відновлюється куст у мене після квітневих заморозків. Він був пошкоджений, пропали в мене були рукава і зовсім його не було. Він не виходив дуже довго. Я вже планував його видалити, але коли зібрався видаляти, замітив, що з землі почали виходити пагони. І ось в нас за 2 недільки отакий результат. Вийшло три пагона, вони чудово розвиваються і відновлюється куст. У мене ще є молоді. Зараз перейдемо до новопосаджених. І я вам покажу, як розвиваються молоді саджанці. Ось ми підійшли. Тут у нас є куст Каталонія, він був зрізаний на зворотній ріст. І він вже видав нам отаких два потужних пагона. Вони вже прочеканяні. Все. Отакий в нас великий в нього рост. Дуже потужних два пагона. Будуть нам слугувати на плодову стрілку на наступний рік. Це в нас гібридна форма Байконур. Він теж чудово розвивається. Він теж був зрізаний на зворотній ріст. Ну, ось так він розвивається. Ось так в нього, як видно, короночки загнуті. Він чудово розвивається. Отак він розвивається. Зараз його ще попідв'язую пагони. Такі, але він розвивається, є рост в нього, коронка загнута. Ну, ось так. Це в нас Краса Дніпра. Також він гарно розвивається. Теж коронка в нього загнута. Все. Гарно він пішов в рост. Трохи сиділи, вони довго не хотіли йти в рост. А зараз вони гарно йдуть в рост, короночка загнута, все. Він дуже чудово розвивається. Ну, така короночка в нього так загнута. Це Краса Дніпра.
Це в нас дніпровський сувенір. Також він чудово розвивається, все. Теж довго не хотів йти в рост, довго сидів, але зараз став йти в рост. Ось такий. І ось у нас ще один є куст. Це гібридна форма флагман. Теж він довго не йшов в рост, зараз почав рости, в нього також коронки загнуті, все він чудово росте. Ось в такому стані молоді саджанці, які були посаджені в осінь. Ось таке коротеньке відео вам, як розвиваються кусти. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.